У Дніпропетровському національному університеті імені Гончара тривають цікаві зустрічі з нагоди ювілею. Один з гостей, тепер вже почесний професор вишу Єжи Йозеф Вятр, сьогодні зустрівся зі студентами та поговорив про розвиток посткомуністичних країн. Він є відомим політичним діячем Польщі та професором Варшавського університету. Крім того, за підручником професора «Соціологія політичних стосунків» тривалий час навчалося декілька поколінь студентів ДНУ. Тепер же мали змогу особисто познайомитися з автором. Подробиці далі.
Професор Єжи Вятр у Дніпропетровську вперше. Другий день свого візиту політичний діяч та науковець присвятив спілкуванню з молоддю. Аудиторія, де виступав гість, була заповнена вщерть. Послухати польського гостя прийшли студенти факультетів політології, соціології та філософії. Єжи Вятр розповідав про розвиток посткомуністичних країн. Каже, Україна і досі не стала демократичною державою.
Украина находится где-нибудь между этими экстремами. Она не так консолидованная демократия, как, например, Польша, но тоже не авторитарный режим, как Казахстан. Значит, находить себя, по-моему, в половине дороги.
До ДНУ професор Варшавського університету приїхав ще й для того, аби поговорити про українсько-польську співпрацю в освітній сфері. Зараз науковець очолює приватний виш у Варшаві і каже, що українські студенти зможуть приїжджати на таке навчання за обміном.
Обмена студентов, включая возможность, чтобы украинские студенты студировали или взяли часть курсов у нас на наших негосударственных, частных вузах.
На візит Єжи Вятра у ДНУ чекали давно. На кафедрі політології його фотографія серед знімків видатних науковців, за працями яких навчалися і навчаються студенти.
Политологической литературы было недостаточно и в Советском Союзе, и в первые годы независимости Украины. И в нашей библиотеке книг, которые мы могли бы использовать при подготовке семинаров и так далее, и так далее, было немного. И вот в качестве едва ли не главного учебника, который мы использовали, была как раз книга профессора Ежи Вятра «Социология политики».
Софія Богуцька, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.